Усім привіт! Ви на каналі Просто Пряжа, і в цьому відео ми з вами зв'яжемо просту шапку біні. Для в'язання шапки нам потрібно буде пряжа Lana Gatto Maxi Soft 3 моточки, спиці 5 мм, голка для закриття петель верху шапки, маркер для позначення початку ряду і ножниці, щоб обрізати ниточку. У цьому відео я вам розповім, як зв'язати просту шапку біні, скільки петель потрібно набирати, як правильно розрахувати, скільки петель потрібно набирати саме на ваш розмір. Тож давайте розпочинати. Для початку вам потрібно зв'язати невеличкий зразок, бажано тим візерунком, яким ви плануєте в'язати шапку. Дану шапку в цьому майстер-класі ми будемо в'язати резинкою 2х2. Вам потрібно зв'язати ось такий зразочок, випрати його і тоді розрахувати щільність в'язання полотна. У мене в 1 см виходить 2 петлі. Якщо ви новачок і не знаєте, як правильно розрахувати свою щільність, порахувати рядочки, ви можете орієнтуватися на мої розміри. Я буду в'язати шапку на розмір обхвату голови 54-55 см. Пряжа доволі гарно тягнеться, тому, я думаю, вона буде універсальною, гарно підійде на будь-який розмір. Якщо ви новачок, ви можете орієнтуватися на товщину самої пряжі. Якщо пряжа 350-500 метрів на 100 грамів, ви можете набирати 110-112 петель. Якщо пряжа середньої товщини 200-250 метрів на 100 грамів, варто набирати 80-90 петель. І якщо пряжа товста 100 метрів на 100 грамів, потрібно набирати 40-60 петель на дорослу шапку. Головна формула правильно зв'язаної шапки – це обхват голови, помножений на щільність в'язання, і потрібно буде відняти десь приблизно мінус 15% від загальної кількості петель, адже шапка має бути приталена по голові, а не оверсайз. Мій обхват голови 54-55 см, щільність моєї в'язки 2 петлі в 1 см. Ми будемо в'язати шапку резинкою 2х2, тому ваша кількість петель має бути кратна 4, плюс ми додаємо одну петлю для того, щоб замкнути в'язання по колу.
Тому обхват голови 54 см я множу на те значення, яке у мене кількість петель в одному сантиметрі, це 2, у мене виходить 108 петель. Тут я відняла 20% на облягання по голові, в мене вийшло 86 петель плюс 1. Але моя в'язка доволі вільна, тож я обираю найближче число кратне до 4, це 80 петель плюс 1. Тому на спиці номер 5 нам потрібно набрати 81 петлю, набираємо звичайним способом. Враховуйте також те, що після прання полотно не сідає, і тому я віднімала від загальної кількості петель не 15%, а 20%. І відняла ще кілька петель, щоб шапка сиділа гарно по голові і не була завеликою. Тож починаємо в'язання. Відмотуємо довгий кінчик пряжі та набираємо 81 петлю на спиці. Ось таким чином. Давайте ще раз покажу. Якщо ви вмієте набирати петлі, набирайте самостійно, зустрінемося у першому ряду пров'язування шапки. Зверніть увагу, що основна ниточка, яка веде нас від моточка, має лежати на великому пальці, а ниточка, яку ми відмотали, на вказівному. Отже, набираємо першу петлю. Спицею ставимо зверху, піддіваємо під великий палець, за вказівний і назад під великий. Це наша петля. Тут набралось одразу дві. Перша петля, коли ви набираєте, набирається дві петлі. Далі простіше. Під великий палець, за вказівний і під великий. Знову в петельку під великий палець, за вказівний і знову в петельку під великий. Таким чином ми набираємо 81 петлю. Ми набрали 81 петлю. Далі я завжди першу петельку фіксую на вузлик. Повертаємо спицю в ліву руку, вправо беремо наступну. Ми зараз будемо пров'язувати перший рядок і в кінці з'єднаємо його в'язання по колу. Якщо у вас є Спиці із коротким тросиком 40 см, можете його знайти. Так буде вам зручніше в'язати шапку, але якщо у вас є тросик з більшим розміром, можете використовувати також його, єдине, що потрібно буде підтягувати ліску. Отже, першу петлю підтягуємо ось так петельки поближче. Першу петлю ми знімаємо не пров'язуючи і починаємо в'язати із лицьових петель. Дві лицьових, дві виворітніх. Як пров'язувати лицьову та виворітні петлі, якщо ви тримаєте спиці вперше в руках? Отже, у нас є в нашої петельки дві стінки, ось передня, ось задня. Виворітні петлі ми пров'язуємо за передню стінку, лицьові за задню. Отже, лицьова, ми продіваємо спицю в нашу петельку і за задню стінку витягуємо ось так петельку. Ще раз продіваємо в задню стінку нашої петельки і піддіваємо ниточку. Ось виходить лицьова петля. Виворітню ми в'яжемо навпаки, піддіваємо передню стінку нашої петельки і продягаємо ниточку основну. Знову ж продягаємо в передню стінку нашої петельки і просовуємо ниточку, якою ми в'яжемо полотно. Якщо вам потрібно детальніше зупинитися на тому, як набирати лицьові та виворітні петлі саме для новачків, пишіть в коментарях, я обов'язково відзніму вам уроки для початківців. Таким чином ми пров'язуємо резинку 2 на 2 до кінця ряду. Зустрінемося в кінці рядка. Я дійшла майже до кінця ряду, і зверніть увагу, чому нам потрібно кількість петель обов'язково кратна 4, щоб число кількості петель ділилось на 4. Адже ви можете набрати число кратне 2, і тоді дві лицевих петлі, які ви починали тут, зійдуться із двома лицьовими, які ви почнете тут закінчите. І тому ваш малюнок зіб'ється І в з'єднанні може виглядати так, що буде дві лицьових та дві лицьових. Тому обов'язково, якщо ви розраховуєте самостійно кількість петель, обов'язково розраховуйте на число, яке ділиться на 4. І в мене дві лицьових і останні дві виворітніх. А зараз я зміню тросик коротший на 40 см. Так буде в'язати зручніше. Якщо у вас немає тросика меншого, у вас звичайні китайські спиці, ви можете просто перетягувати саму ліску, і в цьому також не буде нічого поганого. Єдине, що просто буде незручно перетягувати кожен раз ліску. Сюди я чіпляю стопор. І зараз перенаберу петлі на ось цю спицю поза кадром. Я замінила свій тросик на коротший, на 40 см. І ви просто можете одразу набирати петлі на тросик коротшого розміру. Наступним кроком ми будемо об'єднувати наше в'язання по колу. Нам потрібно розвернути спиці так, щоб спиця з ниткою, яка йде із моточка, була у правій руці, а спиця із останньою петлею в лівій руці. Ми беремо, перезнімаємо останню петельку, яку ми пров'язували. Ось так я її знімаю. І цю та першу петельку я буду пров'язувати як лицьову. Тобто нам потрібно з'єднати дві петельки. Я буду пров'язувати першу та останню як лицьову та перезнімаємо. Тут підтягуємо, вішаємо наш маркер. Я буду ось так кріпити на початок ряду, не буду кожен раз його на спиці переодягати. І далі в'яжемо по візерунку. Дві лицьових, дві виворітніх.
Насправді кожен наступний рядок буде таким, як і попередній. Ми в'яжемо по візерунку, змінюючи лицеві та виворітні петлі, і в'яжемо у висоту, яка вам необхідна. Я буду в'язати приблизно на 25 см у висоту, хочу шапку з підворотом. Ви можете під час процесу в'язання приміряти, подивитися, як ви хочете, з одним підворотом чи з двома підворотами. Приміряєте шапку на себе або на того, для кого ви її в'яжете, та коригуєте висоту. Це може бути і 20 см, це може бути і 30 см у висоту. Тож, тіло шапки ми в'яжемо самостійно. Якщо у вас на даному етапі залишились якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях, я буду вам на всі відповідати. І якщо необхідно буде по якомусь етапу зняти додаткове відео, я для вас його зніму. Тож, пров'язуємо самостійно на висоту 20-25 см догори. Ми пров'язали необхідну нам довжину. У мене на шапку біні піде два моточки, навіть ще буде залишок. Я хотіла в'язати шапку з двома підворотами. Якщо ви плануєте в'язати шапку з двома підворотами, то потрібно буде пров'язати додаткову довжину. У мене довжина підворота десь 8,5 см, але я хочу шапку з одним підворотом, і загальна довжина полотна виходить 28 см. Орієнтуйтеся на свою довжину виробу. Можете пров'язати менше, можете пров'язати більше. Обов'язково приміряйте шапку під час в'язання. У мене пров'язано 28 см, і це шапка не повністю приталана по голові, а зверху буде ось такий додатковий відступ, і шапка буде схожа на шапку гарбузика. Далі переходимо до звуження маківки, та це наш фінальний етап пров'язування шапки. Ми в'язали резинку 2х2. Щоб скоротити маківку, тепер будемо скорочувати кожну петлю. У виворітній пров'язуємо дві виворітніх пров'язуємо разом, і в нас виходить одна петля, і дві лицьових. Обов'язково зверніть увагу на розташування петель лицьових та виворітніх. Лицьові у мене передньою дужкою до мене розвернуті, тому ви можете пров'язувати, заходити ось так з цієї сторони, не так, як ми пров'язуємо лицьову за задню стінку, а заходимо за передні стінки. Виворітні Ми пров'язуємо як звичайні. Можна, звісно, розвертати наше в'язання ось таким чином і пров'язувати за задні стінки. Це як вам зручно. Пров'язуємо таким чином до кінця рядка, скорочуючи лицьові та виворітні, і кожних дві петлі пров'язуємо разом. Це ми переходимо на резинку 1 на 1. Пров'язуйте до кінця ряда самостійно і зустрінемося в наступному рядку. Все, ми скоротили наші петлі. У нас було на спицях 80 петель, тепер на спицях 40 петель. І тепер за малюнком резинка 1 на 1 ми пров'язуємо вверх 3-4 рядки, не більше 5. Пров'язуємо самостійно і зустрінемося в закритті маківки. Все, ми пров'язали самостійно 3-4 рядочки, у мене це 4. І тепер відрізаємо довгий кінчик пряжі та будемо переодягати наші петельки на голочку. Тут нічого складного, справиться з цією справою будь-хто. Усі петельки ми переодягаємо на голку. Все, спиці відкладаємо, вони нам більше не потрібні. І витягуємо наші петельки. Тепер нам потрібно шапку перевернути на виворіт. Продягаємо туди голочку, перевертаємо нашу шапку на виворіт і просто затягуємо наш отвір. Додатково ми можемо пройтися ще раз в кожну петельку і додатково стягнути, щоб у нас тут не було отвору. Обережно голочка може випасти. Одягаємо її ще раз. І ось так я ще раз проходжуся, підбираю петельки, підтягую. Далі ми закріплюємо нашу ниточку вузликом і довгий кінчик ховаємо у полотні. Можна його зробити меншим і ховаємо в полотні. Все, наша шапка готова.
Проводимо ВТО і можна носити. Дуже гарна тепленька шапка навіть на морози. Обов'язково відмічайте з готовими роботами наш магазинчик Просто Пряжа в Інстаграм. Показуйте, які роботи у вас вийшли, тегайте нас. Нам буде дуже приємно побачити результати ваших неймовірних шапочок. Мені здається, з усіх кольорів Lana Gatto Maxi Soft вийдуть прекрасні шапки. Тому обирайте кольори та в'яжіть разом з нашим каналом таку чудову шапку. Шапка прослужить вам не один сезон, дуже якісна пряжа, чудова, гарно зберігає тепло. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, з нами буде цікаво, весело та продуктивно. І ви дізнаєтесь ще про багато різних видів пряжі та зв'яжемо з вами ще не один аксесуар. Чекаємо на ваші відгуки. До нових зустрічей!